Він подзвонив і сказав, чомусь я маю з усіма вами поговорити. Це ми години дві, може, розмовляли. Ми зазвичай так довго по телефону не розмовляли, бо це якось така мужська розмова по телефону довго. Ну так, коли зустрічались, тоді вже могли. А потім десь дня за два, за три мені написав інший друг. Андрій помер. Ну, я не повірив в це взагалі. Там о 12 ночі відірвався тромб, 36 років. У мене через 2 дні прем'єра вистави, я не можу поїхати в Запоріжжя на похорон. Я в Ризі зайшов в магазин той день, і у когось в телефоні заграла ця пісня. І у мене тоді все просто якось всередині перевернулося. Це не міг повірити я за скільки тисяч кілометрів від Запоріжжя. Того. Там ясно, що багато біженців, але так в одному місці.